Тихо опускається над Переймою зимова ніч, огортаючи в свої обійми будинки, садки і дороги. Село неначе завмирає, і тільки пухкий білий сніг легкими поцілунками вкриває землю. А в маленькій чепурній і затишній оселі Ткачів велика радість. Народився хлопчик-богатир. Мати одразу молила Бога послати йому долю щасливу. Вона ще навіть не уявляла, який шлях в житті він обере для себе. Маленький Петрусь ріс дуже допитливою дитиною. Його цікавило все, що відбувалось навколо нього. В школі Петрик навчався з великою радістю, ще з початкових класів став активним учасником художньої самодіяльності. Любов до мистецтва привела юнака після закінчення школи на посаду завклубу в рідному селі. Ох і завирувало тоді культурне життя в Переймі. Але прийшов час служити в армії. Проводжали Петра всім селом. Та армійські роки пролетіли швидко, і він знову повернувся до улюбленої справи. Доля звела хлопця з найкращою дівчиною села – Марійкою, в яку закохався чи не з першої зустрічі. Невдовзі запропонував своїй красуні руку і серце. Навесні побралися. Згодом перевели Петра Астафійовича на посаду завідувача райвідділу культури, то переїхали жити до міста Балти. Про успіхи в роботі культосвітніх закладів району під його керівництвом і досі ходять легенди. Невдовзі в сім'ї народилося двоє дівчаток – Оксана та Людмила, які пізніше подарують дідусеві з бабусею трьох онуків – Ольгу, Даниїла та Антоніну. Після успішного закінчення Одеського університету імені Мечникова Петро Астафійович прийняв рішення йти працювати за фахом – вчителем географії в школу номер 1. Відразу ж зумів зацікавити дітей своїм предметом. Учні ходили за ним табуном. Він організовує науково-географічне товариство, яке пізніше переросте у туристичний клуб «Корчагінець». Плани маленького гуртка перевтілились у великі подорожі та ідеї клубу, розпочавши історію дитячого туризму на Балтщині. Навесні 1987 року Володимир Микитович Калюжний приймає рішення звільнити посаду директора школи і перейти на заслужений відпочинок.
І зовсім не виникло питання у місцевої влади, кого рекомендувати керівником найбільшої школи району. Хто може очолити такий великий колектив? Адже на той час більше 10 років тут працював учитель-новатор, учитель-реформатор Ткач Петро Астафійович. З перших днів своєї діяльності Петро Астафійович приділив велику увагу роботі з педагогами. Всю свою діяльність спрямував на згуртування колективу, на створення єдиної шкільної родини – батьки, учні і вчителі. Вже з 1988-89 навчального року за його ініціативою на базі загальноосвітньої школи номер 1 створюється і діє школа мистецтв. В 1989 році у школі було відкрито кабінет-музей Тараса Григоровича Шевченка, кабінет народознавства. Не могло не побачити такої титанічної праці керівника школи Міністерство освіти. І в 1994 році Петру Астафійовичу Ткачу було присвоєно звання «Заслужений учитель України». Справжньою гордістю для Петра Астафійовича став козацький курінь імені Івана Гонти, створений на базі школи. Але він не обмежувався тільки роботою в школі. Багато років поспіль обирався депутатом райради, був членом міськвиконкому. За активну громадську діяльність йому було присвоєно звання «Почесний громадянин міста Балти». Петро Астафійович організовує районний історичний музей. До оформлення експозиції залучає всю свою сім'ю. Музей для нього стає другим домом. Тут він постійно організовує виставки, зустрічі з цікавими людьми, концерти, презентації нових книг та зустрічі з їх авторами. Він – отаман районного козацького товариства імені Петра Сагайдачного. Але з особливою любов'ю він веде по східцях визнання та слави народний самодіяльний козацький хор «Будьмо». Сотні концертів, переспівано тисячі пісень, як козацьких, так і українських народних. Неодноразово колектив хору здобував перемоги на співочих всеукраїнських фестивалях. Частим гостем хор «Будьмо» є у селах Балтщини та сусідніх районах. Спеціаліст вищої категорії, учитель-методист, відмінник освіти України, заслужений вчитель України, нагороджений орденом Дружби народів, удостоєний премії імені Наталії Константинівни Крупської. Він ніколи не шукав легких доріг, не чекав, що хтось щось зробить за нього. Засукавши рукави, сам трудиться і заохочує інших біля себе до праці.